У суботу в українських містах відбулася акція «Велодень». В Івано-Франківську захід відбувається вже вдруге. З кожним роком кількість учасників велопробігу зростає. Велосипедисти вимагають від чиновників визнати їх повноправними членами дорожнього руху, а також вирішити проблеми з велодоріжками, забезпечити велопарковками громадські місця. В Івано-Франківську, скаржаться учасники акції, немає жодних умов для їзди на велосипеді.
Немає доріг, немає маршрутів, немає взагалі ніякої рекламної кампанії, що от велосипед – це цікаво, велосипед – це здорово. Нічого фактично не зроблено. Так само ми хочемо звернути увагу на себе з боку водіїв, тому що багато людей просто думають, що вони на машині і все, і більше вони нікого не пропускають. А велосипедист так само – це частина дорожнього руху, і потрібно на них звертати увагу і дивитися.
Мета заходу – прокламація безпечного руху, пропаганда активного відпочинку та здорового способу життя. Підтримати акцію в Івано-Франківську вирішили майже 200 велосипедистів. Під супроводом машин ДАІ вони колоною проїхали центральними вулицями міста. Участь взяли і зовсім юні велосипедисти, і сивочолі.
Це якось розважає і не сидиш постійно вдома за комп'ютером чи телевізором.
Я буду агітувати за здоровий спосіб життя. Тобто їзда на велосипеді, ну це якби в кінцевому рахунку здоровий спосіб життя. А от така акція – це лишній раз комусь десь спаде на думку. А вдруг він машину залишить, а подумає про велосипед.
У рамках велодня також відбулися любительські змагання із велотріалу та крос-кантрі, тобто їзди з перешкодами та перегонів по пересічній місцевості.